Хто там? Чого прийшли? У мене баклажанів більше немає.
Ні, то не знімай.
Чого прийшов?
Та поговорити, бандрони попросити.
Ну, то заходь на бандрони.
Але на камеру.
То чого не на камеру? Що у тебе є секрети перед кавалеркою?
Та хіба як на камеру щось, то там вже пишуть, що я кугутика десь дьоргаю, в носі ковиряю, соплі їм вже, що там вже не вигадували.
<laughs> Ну то нічого, мені теж, мені теж приплітають, то що?
Мені трохи страшно. Ну, кавалерка мені пише, де ви замовляєте ці пророщі зерна.
Да, то сьогодні відмітку залишила. Choice. Клін бабка. В сторіс є. Клін бабка в сторіс. В сторіс є посилання.
Ясно.
Толково об'яснила. Коротше, сьогодні, кавалерка, ми з Сергієм згадали, як Максимко був малесенький. Йому ще року не було, так? Максиму ще...
Та був вже рік вроді.
Чи... Як ти його пришвартовував, йому року не було. Як йому ще року не було, я якщо кудись їхала чи по роботі, чи кудись мені треба було, я тако <laughs> заходила до хати, ставила сумки і бігом тікала назад. А Сергій, покажи, покажи свій стан. Ну, покажи.
Та ні, то так.
А Сергій сидів з Максимом. <laughs> Ну, а Максим був малий, а Сергій нервів до того не мав, бо Сергій ще теж був малий. Ну, юний, юний такий. Та дивись хоч сюди. І Сергій його садив в цей е, крісло та годувальне крісло його пришвартовував, тобто його там прищіпав, і Сергій займався своїми справами.
Крісло таке було.
А Максима не було виходу, він дивився, що Сергій робить, і так і зас...
Ну, перше щось кипішував. Я там руками махав, плакав, я наушники вдівав. Поняв, плакати безсмислено, щось там махав мені руками, махав. Ну, а потім успокоївся. І все. Після того ти вже як його лишала, я вже його не пришвартовував, але він хіба що починав вирвати. Пришвартувати. Він вже все рівно сидить в камінчику.
І тако засипав голова на бік. І саме все, що Максим каже, що він це пам'ятає.
Та.
Ви уявляєте?
То він був малий, я йому так казав: Максим, коли я щось роблю, ти говори щось, але мене нічого не питай. Типа, що я не відповідав.
Раз ви як його, раз як він вас впав з ліжка.
Не в мене, я пішов йому кашу гріти. Кажу, лежи тут, там вже запищало, все хіба витягнути. Я біжу на кухню, різко витягаю, пробую, нормально підбігаю, це він вже падає. Я підбіг якраз зламав за ці, за памперс. А йому зараз кажу, я тобі як цей. Він же там деколи до мене там, типу, так.
Якісь такі різні моменти бувають, він там щось каже, іди побрийся, ще щось там, знаєш. І типу, бо я до нього так тулюсь, ну, типу, як, так як вуйко.
Хочеш договоритися?
А цей, а він каже, іди там побрийся, і він каже, о, як сраку твій витирав, <laughs> кажу, гівна свої витирав, то не, не сильно вимахувався.
А ти йому міняв памперси?
Ну та. Та як вас не буває, хто йому мене?
Але Сергій реально, Сергій з ним з юного, з юного Максима дитинства, з манюсінького, Сергій любив з ним бавитися.
Ну. Він був такий велик ручкою, типа, тян, сунеш його ззаді, та я, як Максим, сильно скучно, ми гуляли, йому було скучно, я його віз так, типу, і посимулював, типу, по яму їде там.
Трьохколісний, так. А там такий, знаєте, ну, такий оберіг був, чи як воно там, так, ну, пришвартовувати, та.
Ну та, така страховка, що він не впав.
І то Сергій ним вичуджував з ним чудеса небесні.
Ну, на колясці перегони деколи тут робив. Так розганявся, розганявся, як тормозив його з коляски. А там теж було то пришвартувати. Та я його прив'язав і жух, поїхали. На ролики з ним ходили, там вже коли я старший був.
Коротше, та, Сергій його на ролики брав. Ти скільки йому було років, ти його на ролики взяв?
Ну, то вже він був такий не, не дуже малий, він що в школу вроді би не ходив.
Десь шість, може, років, чи п'ять було. Коротше, Сергій собі для того купив теж собі ролики. І Максиму Галя подарувала ролики. Ну, знаєте, люди на роликах їздять десь по рівних, по рівних, по рівній місцевості, на нас в Трускавці рівної місцевості практично немає, у нас вверх-вниз.
А горки.
І вони в парк, вони їхали в таку даль, і вони так з такої горки спускалися.
Його вони, я його таку за руку тримав, він їде, тормозити не вміє, їде з тої горки, як тут у вас спускатися, і, і я їду теж.
Ну-ну.
Ну і того гада боїсь, що він впав, таку тримаю за руку, його тримаю, сам їду, падаю, його тримаю. Якось доїхали до нас до машини їхали, як ми звели, не знаю, то чудо якесь було. І доїхали, я кажу, знімай ролики. <laughs> Все, докаталися. А потім ми вже ходили там в Карпати, знаєш, там де ззаді то є столова і балкон той, то ми там каталися.
Угу. Угу. А Сергій, він, знаєте, він такий передбачливий, він брав, хоч вони йшли в роликах, але він, <laughs> бо один раз він не взяв перший раз перевзуття, а вже другий раз він вже мав голову, то він брав перевзуття.
Ну, нафіг. Портфелі я весь час брав. Та, я брав мені і Максиму, що перевзуться, і ми собі їхали. Замучилися, е, все, розвиваємося. Взуваємося в капці і шуруємо так, все. І прикольно.
Так що Максиму з дитинства дуже повезло, бо Сергій з ним...
Ну та, я взагалі з ним тусувався, що в коляску тут фотка десь була, що я його годував. <laughs> Бандана його на очах. І... <laughs> Там ще один був кадр, що взагалі пипка десь тут збоку в нього. <laughs> І що дивиться. Я типу видаляв фотки.
Нащо ти видаляв?
Ті такі неудачні дублі.
А, ні, але то було прикольно. Максиму було веселе дитинство, йому Сергій не давав скучати. А Аркадій? Аркадій на роботі вічно був.
А... Ну так, така я роботу люблю.
Аркадій ввечері приходив, то вже Максим біг до нього, бо Аркадій йому <laughs> завжди щось купляв.
Кіндери надурив.
Та.
Я ніколи не тако не задурював ні Моніку, ні Максима, нічим таким.
У мене такого немає, я не знаю.
Та в тебе був свій підхід, тебе, ти їх, ти їх брав своїми розповідями. Ти взаємо... Сергій, до речі, з Максимом завжди говорив як з дорослим. Я ніколи з ним як з малою дитиною не говорив.
Ну, да.
І Максиму це подобається, він і, і досі там за Сергієм. Так не дай Боже, Сергій щось чудо, десь пропаде, все, в Максима істерика, Максим связной, все, <laughs> Максим переживає, бідний, за Сергія. Ну, але Сергій теж в нього душу вклав, що факт, то факт.
Я пам'ятаю, Максим був малий, і Бонік тоді був. Я щось собі тут закиварив, у нас там ще таке старе було ліжко, крісло тітя Аня віддала, пам'ятаєш, ми на балкон поставили.
Угу, балкон.
Ну, як сонечко гріло, Бонік собі там тусувався, знаєш. Та й ми заходимо з Максимом, я йду курити, бо вже вуха пухнуть, проснувся, йду курити. Заходжу туди, Бонік на кріслі. І пачка сигарет вся розірвана. Ага, та ну йди сюди. Він зараз чук-чук-чук-чук, кімнату там під диван. Я, я тільки кричав, він під диван залазив.
<laughs>
Я ще пам'ятаю, він мене кусав, а він так легко, ти йди сюди, ти, він не кусає. Що там тиснеться, йди сюди, витягнув по сраці, тик-тик-тик.
Та, у нас був Бонік собака. Шкода, що, його, ну, що, що ви його не бачили, він реально був прикольний.
Та да.
Він теж чудив.
Я з ним теж говорив. Тут біля дому вийшли. І кажу, Бонік, я все знімаю поводок, але ти не тікаєш, добре?
А що ви розуміли, Бонік у нас без поводка ніколи не гуляв. А Сергій камікадзе.
Так. Кажу, без поводка і ти не тікаєш, добре? Ну він на мене дивиться, це значить добре.
А ти подумав, що добре, що він зрозумів.
Мовчання, е, мовчання знак згоди.
Знак села. Так.
Все. Зняв, той побіг на Стебницьке кольцо аж. І я, головне, до нього підходжу, вже практично його...
А то зима, був сніг.
Він тікає. Доходить, тікає. На Стебницькому кольці злапав поводок, тако беру, знаєш, там, де той метал. Тако чук. Взяв метал в руку, хіба тим... Е... Ну там біля цього було, знаєш, то, що не залазило в цей.
Поводком.
І його по сраці. Так, раз, два, раз, два, раз, два. Відлупив.
<laughs>
Потім вже йде, типу, обідався на мене, такий йшов і тако не...
Він не, він, він не та, він, він як обіжався, як люди, він обертався в іншу сторону і не дивився.
Він не дивився, та.
Та.
Типу, я до нього Бонік, він... <laughs> І типу такий, як я щось підходив, що до нього говорити, то він такий ще більше відвертався, типу, пішов нафіг мір.
<laughs> Та. То так само, як я десь відпочивала і дзвонили на Вайбер, вони мені, я до нього говорила, він телефон брав, від відра, відвертав голову.
Ну.
То було, було.
Ні, Бонік вообще був прикольний пес.
Ну, але Бонік то взагалі, то, то правда, що він був прикольний, малесенький, але такий, такий цікавий.
Я пам'ятаю, як ти його привезло, то він такий був тако. Він тоді ще перший день зі мною спав з Андріаною. Він волосся Андріану запутався. Щось десь.
<laughs>
Зранку я подивився, що це таке з ним.
Давився.
Прикольний, був таким червоним бантиком. Пам'ятаю.
Там його одівали як, як серйозного брутала.
Ну. Як я пам'ятаю, він в туалет сходив, у нього тут було заросше і прилипла какашка, а він так <laughs> лапи задні такої чик-чик-чик-чик повитирав.
Сідав на дупу і сунувся. То точно.
Я вже раз дивлюся, сходив в туалет, знаєш, я зранку як вигулюю, я не сильно його дивився. Дивлюсь, тут по асфальті вже новий асфальт був, і він задниці так чик, і такий хіба полоска лишила, знаєш, ну що за фігня? А то Боні черкаші полишав.
Та, Бодік у нас чудак був. Чого ти спати не йдеш?
А ти?
Чекай, щоб ви лягли спати.
А ми чекаємо, що ти лягла спати.
А вам що мішає, що я не сплю?
А тобі що мішає, що ми не спимо?
Я мушу проконтролювати, бо завтра Максим має до школи вставати. Хто його буде будити?
Та я на роботу йду на дев'яту.
А, то ти встанеш все.
Сьомій?
Збудиш його. Ну, сім двадцять він завжди.
Що не скоро встає дуже. <laughs>
<laughs> Поміняємо йому графік, то.
Дуже скоро. Я взагалі не розумію, чому в школу. Я в загальному розумію, то готують людей до роботи, щоб, знаєш, пізніше графік був.
Угу.
А так то я не знаю, що так рано йти до школи. То зранку нічого не запам'ятаєш, що ну перших два уроки він точно нічого не запам'ятає. Він, напевно, приходить так портфель сам. І ще спить два уроки.
<laughs> Ну, не знаю. Поки не жалілись на нього.
Ні, ні, я в школу як ходив, то само рані виходив.
Так.
Там всі йшли сигарети, у мене сигарет не було. Там школьну, там школьну, <laughs> тут біля під'їзду курили. Типу в підвалі.
Угу.
Покурили, пішли в школу. Біля школи на ялинках теж покурили, потім йдемо в школу.
Жах.
Це чого жах? То раніше була школа, а зараз, зараз і дітваків тих там в школі затиснули, задавили.
Та ті діти зараз кого хочеш задавлять.
Телефони. Та, задавлять. Ні, там вчителі, охорона їх не випускає на двір, а як їм прогуляти? Зараз чуть що сразу в Вайбер пишуть.
<laughs>
Ну, Мельник прогулює, наприклад. Чи там Рощупкін прогулює. Йо-моє, ви що, обалдели, чи що?
Стукачі, то.
Ну, що то в нас було дитинство набагато краще. Навіть на дворі, я пам'ятаю, тоді як я побився, ну, я побив одного такого циганчука там ходив. Він щось теж, він сам до мене ліз, знаєш, я його побив. Тоді прибігли цього, це не змахали, я ще втік на дев'ятий поверх ховався. Тоді бульдога теж як відлупив.
Угу.
Його дідо прийшов, він десь мене, знаєш, відтягав і мені порвав кофту. І приніс мені таку оверсайз. <laughs> Каже, то тобі за це, та я, типу, ну, злий був, ти, знаєш. Я кажу, типу, я не такий, а той бульдог він сам домахувався. Бо він не то, що ми до нього домахував, він... Коротше, в нас тут був в будинку на четвертому поверсі жив такий Володь, ти знаєш.
Угу.
Бульдог його називали. Ну, у нього тут такі штуки були, його так називали бульдог.
І, коротше, ми, типу, його брали з собою, знаєш, бавитись там все, брали з собою. Але він, ну, вічно не везло. Ми раз з Христою тому біля рукавички кидаємося гнилими яблуками. Ну, такий прикол був. Кидалися гнилими яблуками. Там хтось виставив таку гору, ми собі не викидалися. Бульдог каже, я з вами буду. Давай. Він заховався там, де рукавичка, знаєш, є такий цей, е, типа знизу.
Угу. Ну-ну.
Заховався. Тут кидає Христя в нього, він такий, типа, а, не попало, і ховається. А я сразу за Христю кидаю. І моє яблуко йому якраз в око пау, прилітає, він біжить, вже до діда біжить, дідо вибігає. Сергій, ну що ти його трогаєш? Я кажу, тебе я не трогаю, ми, ми дурачились, ну так сталося. Все. Коротше, така фігня. Та й таке.
Ти таке малят. Галя спить, та й ми йдемо спати.
Вирубай.
Так що, кавалерочка, мирної всім і спокійної ніченьки, до завтра. У нас дощ падає, так що ми будемо спати. Та й спати.